Доброго дня. Як ви нас чуєте, бачите?
Доброго дня, чую вас і бачу.
Дякую, Світлана Василівна. Ми задовольнили ваше клопотання про участь у засіданні в режимі відеоконференції. Отже, ви приймаєте в розгляді питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Тернівського районного суду міста Кривого Рогу Дніпропетровської області Красюк Катерини Ігорівни на відповідній займаній посаді участь. Да? Берете участь. Я вам повідомляю, що розгляд цього питання здійснюється колегією в складі Ярослава Духа, Володимира Луганського і Олексія Омельяна. А чи є необхідність роз'яснення вам до початку прав ваших? Ви вже неодноразово берете участь в засіданні.
Немає. Немає. З вами ознайомлена з обов'язками.
Да, дякую. Чи будуть заяви, відводи, клопотання до початку розгляду цього питання?
Немає.
Дякую. Доповідачем за цим питанням є я, Олексій Омельян. Отже, перед доповіддю хотів би повідомити, що від судді надійшло заява клопотання про відкладення проведення співбесіди, призначена на сьогодні, в зв'язку з тим, що суддя має тимчасову непрацездатність, продовжено ще на 14 днів з 18.11.2024 року у зв'язку з пологами.
Відповідно до клопотання долучено довідку належну із суда про те, що Красюк Катерина Ігорівна перебуває на лікарняному. Причому перебування з 15 липня 2024 року по 17 листопада, і суддя говорить про те, що додатково за медичними показаннями продовжено. Колеги, ставиться на голосування можливість відкладення розгляду цього питання. І пропоную одразу без визначення дати, тому що об'єктивні обставини свідчать про тимчасову непрацездатність судді. Хто за відкладення, прошу голосувати. Дякую. Світлана Василівна, ви почули підстави?
Так.
Чи у вас заперечення з цього приводу, чи наполягання на розгляді?
Так, почула. Ні, немає заперечень, оскільки є поважні причини, суддя надала підтверджуючі документи з метою забезпечення її прав і законних інтересів, вважаємо за необхідне відкласти.
Дякую. Я хотів би процедурно з'ясувати, там, я так зрозумів, були деякі складнощі в направленні судді висновку ГРД. Ну, хотів би повідомити, що комісія висновок копію направляла судді, і вона надала пояснення на цей висновок. Тобто, в принципі, комунікація відбулася, але це в порядку інформування.
Дякую.
А тоді протокольне рішення ухвалено про відкладення розгляду цього питання. Про дату, час, місце розгляду буде повідомлено усіх зацікавлених осіб відповідно до вимог регламенту. Дякую вам за участь, Світлана Василівна. До зустрічі.
Дякую, гарного дня.
Отже, перелік питань, затверджених до розгляду сьогодні в засіданні, розглянуто. Частково, можна сказати, результат отримано. Оголошую.